У Миколаєві відбувся майстер-клас із дзюдо за участю заслуженої майстрині спорту України, багаторазової чемпіонки світу та Європи, бронзової призерки Олімпійських ігор Дар'ї Білодід. Зустріч з відомою спортсменкою зібрала близько двох сотень юних дзюдоїстів. Вона поділилася з ними своїм досвідом, показала улюблені прийоми та розповіла, що допомагає їй перемагати. Як минула зустріч із чемпіонкою, дивіться далі.
Поділитися з миколаївськими юними дзюдоїстами професійним досвідом і секретами успіху. З такою метою у Миколаєві відбувся масштабний майстер-клас із дзюдо за участю заслуженої майстрині спорту України, багаторазової чемпіонки Європи та світу, бронзової призерки Олімпійських ігор Дар'ї Білодід.
Мені дуже приємно бачити таку велику кількість дітей. Дуже приємно, що в нас в Україні розвивають цей вид спорту дзюдо. Я сподіваюся, що дітки навчаться чомусь, що для них цей майстер-клас стане великою мотивацією. Я буду показувати свою коронну техніку, ті прийоми, якими я вигравала чемпіонати світу, Європи, ставала призеркою Олімпійських ігор. Так, це мої якби найкращі прийоми. Я думаю, що я в них розбираюся і мені є чим поділитися.
Захід проходив у залі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та зібрав близько двох сотень учасників. Юні спортсмени з різних клубів області уважно слухали поради чемпіонки та відпрацьовували з нею техніку прийомів.
Дар'я Білодід, заслужений майстер спорту, сьогодні дає майстер-клас в нашому динамівському залі. Дуже вдячний Дар'ї Білодід, що вона знайшла час, таку нагоду приїхати до нас і провести для дітей майстер-клас. Дуже їй вдячний.
Під час майстер-класу Дар'я детально продемонструвала елементи боротьби, зокрема свої фірмові підніжки та роботу ніг, пояснила особливості підготовки до поєдинків і поділилася власними принципами перемоги.
Це чудова нагода отримати досвід від людини, яка дуже довго займається, від людини, яка має багато відзнак у спорті. Тож таку можливість я не хотів втрачати і вирішив прийти.
Серед глядачів і учасників – тренери, керівники спортивних клубів та представники влади. Секретар міської ради Дмитро Фалько наголосив, подібні заходи мотивують молодь і доводять, що великі спортивні вершини починаються саме тут, у рідному місті.
Це такий захід за ініціативи нашої обласної федерації дзюдо і за підтримки, власне, Всеукраїнської федерації. Дар'я приїхала поділитися своїм досвідом, змагальним досвідом, тренувальним досвідом. Ви бачите, тут дуже багато дітей з наших обласних спортивних шкіл, також з міської школи, з єдиноборств. Ну от дуже цікавий такий захід. Діти матимуть змогу поспілкуватися з відомою спортсменкою, подивитися, послухати, щось дізнатися про себе нове.
Підвищити свою спортивну майстерність.
Разом із Дар'єю до Миколаєва завітав перший заступник голови ФСТ «Динамо України» Микола Даневич. Він зазначив, що серія таких майстер-класів триває по всій Україні, аби підтримати спортсменів та відкрити нові імена у вітчизняному дзюдо.
Я сьогодні бачу дуже багато дітей, батьків, і я думаю, що своїм прикладом, своїм потенціалом і можливостями вона зробить все, щоб запалити цей вогонь і відкрити нові зірочки.
Тож подібні зустрічі не лише можливість отримати досвід від зірки світового рівня, а й потужна мотивація для юних спортсменів країни. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».